Я ніколи не можу зрозуміти людей, які вчинили жорстокі, якісь, припустимо, насильницькі злочини. Це якісь чи гвалтування, чи розбої, чи ще щось. Є контингент, який в ту тюрму тягне магнітом. Це вже так само, кажу чесно. Він вийде, він знов краде. Це вже стиль життя, тут вже не змінить ніхто. Тут один є чоловік, він по перший раз попав в тюрму, як я народився в сімдесят п'ятому році. Він вийде, він приходить додому, ніде нема. Він що робить? Ну, та йде в будь-який магазин, б'є в будь-яке вікно, краде три пачки сигарет і чекає, поки прийде міліція. Вдома він не має куди йти. Це просто реальна проблема, що от багато людей, які виходять з місць позбавлення волі, вони виявляються на волі нікому не потрібними. Для них краще сидіти в тюрмі, де реальні людські умови, чим бути на волі. У даному закладі, конкретно зараз це називається Чортківська установа виконання покарань, на посаді старшого інспектора групи соціально-виховної та психологічної роботи. Я працюю, якщо брати точно, це п'ятнадцять років, три місяці там вже. Ні, я про це не жалію. Доброго дня. Що, все нормально, Саш? Все нормально? Добро. Зараз ви будете. Я в свій час, в роки молодості, робив такі помилки, які були би неприємні моєму батькові. Можливо, трошки не оправдав, скажімо, його так життєвих надій. Він був, перш за все, це був реально прекрасною людиною. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році він був призначений головним державним санітарним лікарем Чортківського району. Я пам'ятаю, це було, як зараз, це було другого березня. Я зайшов до батька в кабінет після чергування добового. Ми з ним поспілкувалися, ну, буквально хвилин п'ять-десять. Кажу, тато, я йду. Я дійшов до дверей, відкрив двері, вже вступив, скажімо так, в прийомну. Я пам'ятаю, як зараз він каже, Тарас, я хочу знати, щоб основне в тому житті, щоб ти був людиною. Я кажу, тату, я поняв тебе. І я пішов. четвертого березня він прийшов з роботи, він помер. Ну, ці слова його, знаєте, я запам'ятав до кінця, що реально треба бути людиною. Це ніколи нікому в житті, ні при яких обставинах не зробити підлості. Ну, не буду чого грішити, в свій час я теж деякі робив енні прос-, такі проступки, за які, ну, потім прийшлося мені розплачуватися. Так що я, це мій урок, це був до кінця життя. Я йому вдячний за те, що він підтримав мій вибір, що я прийшов працювати сюди. Тому що перебування у даному закладі, е, змінило багато моїх поглядів на життя. Мене це заставило все переглянути, взяти себе в руки. Тому що якщо ти не здатний допомогти собі, не здатний взяти в руки самого себе, ну тоді як ти можеш допомогти комусь? Як ти можеш допомогти людині, яка опинилася в складних життєвих обставинах і потребує допомоги? Тюрма, слідчий ізолятор, навчив мене відповідальності, перш за все, до самого себе. Особисто я, як людина, відношуся до людей, які попали сюди, абсолютно по-нормальному. У мене отут сидить моя однокласниця, я ще вчився в школі, а вона вже сиділа. Це моя однокласниця, як би воно не було. Пам'ятаю, вона каже, от, знаєш, Тарас, а ти до мене так добре ставишся, я щось думав, що ти від, що ти від мене будеш сторонитися, що я, ми з тобою разом сіли за партію колись, а ти, а ти от вже тут при погонах, а я кажу, Ліля, кажу, треба бути тепер з людиною. Це твоє життя, але кажу, тобі, тобі вже пора зупинитися, тому що все-таки в тебе п'ятеро дітей, і в тебе вже шоста ходка. Вона каже, я розумію, я розумію. Ну, обіцяє принаймні виправитися. Треба вміти завжди себе поставити на місце когось. Я ставлю себе на місце людини, яка може попасти, теж по ту сторону грати. Треба зрозуміти, що ти також в своєму житті ні від чого не застрахований. Я не можу дати ніякої гарантії, що буде, скажімо так, зі мною. Хоч як я би не говорив, що я люблю закон, я його поважаю однозначно. Попадають в тюрму також люди, які, можливо, волею обставин життєвих попали. Це життя. Від тюрми, скажімо так, не застрахований ніхто.
Візьміть, будь ласка, газету. Книги будете брали?
Як і серед тих, що працюють, і серед тих, що сидять, є надзвичайно прекрасні люди. Чомусь така побутує громадська думка нав'язується, що працюють в тюрмі люди неадекватні, там дегенеранти. Ні, це абсолютний міф, це абсурд. У нас колектив взагалі дуже прекрасний. Можливо, це то, що у нас просто реально прекрасний гарний начальник. Звичайно, це мови немає, попадаються всякі. Але в більшості працюють прекрасні нормальні люди, які хочуть працювати, отримувати за це гідну заробітну плату, соціальні пакети від держави. Просто психологічно, звичайно, в даному закладі працювати важко. В даній системі утримуються все-таки люди, які не є ветерани праці, які скоїли злочини. Багато з них допустило скоєння тяжких злочинів, особливо тяжких злочинів. Це і вбивства, і зґвалтування, і розбій. В нас відбувають покарання як і засуджені до довічного позбавлення волі. І також в нас є, і, звичайно, камери де для слідчого ізолятора, де утримуються особи, які знаходяться під слідством, під судом. Тобто ще особи, чия вина судом ще не доведена. Серед них є, звичайно, і жінки, є і неповнолітні. Неповнолітні – це дуже взагалі особливо цікава категорія, це є діти від чотирнадцяти до шістнадцяти років. Ну, самі звичайні бешкетники. В багатьох випадках батьки не слідкують за, за своїми дітьми. Батько або чи мама самі неблагополучні, або зловживають алкоголем, або просто постійно на роботі діти без нагляду. З дітьми працюють як і психологи, так і наші, так і священники, так і психологи з районних центрів і міських соціальних служб дітей та молоді. Ця робота не є даремна. Я згадую такий випадок, Десь років тому сім він був. Я в Тернополі був, пам'ятаю, до мене якийсь хлопчина підходить, каже: Тарас Богданович, кажу, так. Він каже, та я ваш колишній неповнолітній, пам'ятаєте, це був у дві тисячі третьому році. Я його згадав. Він каже, та їдемо. А підходить такий слий хлопчина, такий, знаєте, потужний мерседес. Він каже, все, я каже, я вже довший час за границею, я не хочу в ту тюрму більше попадати, зараз бізнесом займаюся. Це приємно, коли людина виходить, перехрестилася три рази і більше в тюрму ніколи не попаде. Що саме цікавіше, я так хочу сказати, от дуже багато людей попадають сюди, починають вірити в Бога. От реально. От і до сповіді ходять, і Біблію завжди просять, Євангелія. От кажу чесно, як є. Що я хочу сказати? Це я навіть стверджую, що перегляд телеканалу «Надія», особливо серед жінок, і дуже позитивно впливає. Завжди от заходжу, Тарас Богданович, Тарас Богданович, дивіться, ми дивимося, ми дивимося. Саме цікавіше, кажу, я теж це дивлюся. От діти неповнолітні люблять також дивитися. От особи, засуджені до вічного позбавлення волі, також цей телеканал дивляться. Я спостерігаю, от дуже позитивно не впливає. Він їх спонукає до перегляду своїх моральних та суспільних цінностей у, безумовно, кращу сторону. Особисто що до мене, ну, зважаючи на специфіку роботи, яка є досить такою напруженою, ну, скажімо, прямо от інколи субота, неділю маючи вихідний день, от перегляд телеканалу «Надія», воно просто мене, ну, просто чисто по-людськи розслабляє. Особливо там передача «Джем» цікава така є, вона мені чомусь подобається. Не знаю, чому не завжди подобається мені. Я отримую задоволення, переглядаючи даний канал.
Підтримайте телеканал «Надія». Дякуємо, що ви з нами.